Сьогодні у нас дуже урочистий день. У нас сьогодні форум молоді, який проводить молодіжне крило партії «Батьківщина». І хочу вам сказати, це дуже натхненно, це дуже сильно, а саме головне, це надзвичайно важливо для країни. Тому що якщо ми всі разом з вами відкриємо шлях для нашої молоді, дамо їм можливість реалізувати свій унікальний потенціал, дати можливість країні отримати їх енергію, їх дії, Україна стане іншою. І тому сьогодні ми всі разом на цьому форумі обговорили закон про молодь. Це закон, який розроблений самою молоддю. Вони проаналізували все законодавство розвинутих країн світу відносно того, як підтримувати молодь нашої держави. І цей закон – це є втілення світового досвіду, як відкрити для молоді можливості. Цей законопроект розроблений, обговорений і він внесений до Верховної Ради. І сьогодні я переконана, що молодіжний форум, по-перше, можливо, ще дасть свої доповнення, свої поради до цього закону і, безумовно, прийме резолюцію звернення до парламенту, до президента, до уряду негайно прийняти закон про молодь. А крім того, ще й закон про освіту. Для того, щоб просто мати сильнішу державу. Для того, щоб мати молодих людей, які хочуть жити в Україні, а не хочуть з неї їхати. Цей закон вирішує ключове питання, як молоді впливати на життя держави, на життя країни, як молоді знайти своє місце в цьому житті, як мати шанс отримати роботу, як мати шанс отримати якісну освіту. І все це закон про молодь. Я переконана в тому, що об'єднаними зусиллями ми зможемо цей закон провести в життя.